Всім привіт! В даному відео ми будемо розглядати предмет алгебри і початки аналізу і розділ числа і вирази. Тема цього відео – дійсні числа. Кількість завдань, які нам потрібно розв'язати, буде вісімдесят, але ми розпочнемо із першого завдання. Отже, перше завдання є наступним. Доберіть до запитання один три правильну відповідь на нього. Тобто у нас є три запитання і у нас є раз, два, три, чотири, п'ять варіантів відповідей. Отже, ми будемо поступово йти від першого запитання до третього запитання і відповідати по порядку. Отже, перше запитання є наступне. Яке число є дільником числа вісім? Тут ми повинні розуміти означення, яке число ми називаємо дільником певного числа. У даному випадку у нас є число вісім, тобто нам потрібно знайти таке число, що якщо ми візьмемо вісім і поділимо на це число, воно поділиться без остачі. Тобто, якщо ми випишемо собі, отже, питання один, число вісім, і ми перерахуємо усі його дільники, вони будуть наступними. Число один, число два, число чотири та число вісім. Ці чотири числа є дільниками числа вісім. Тобто, якщо ми візьмемо вісім і ми поділимо його на один, ми отримаємо вісім. Якщо ми візьмемо вісім і поділимо на два, ми отримаємо чотири. Якщо ми візьмемо вісім, поділимо на чотири, ми отримаємо два. І якщо ми візьмемо вісім і поділимо його на вісім, ми отримаємо одиницю. Тобто всі ці, а, всі ці числа є дільниками, цих чотири числа є дільниками числа вісім, а, тому що число вісім ділиться на цих чотири числа без остачі. Тобто ми бачимо, що із перерахованого переліку варіантів А, Б, В, Г, Д у нас є лише число вісім. У нас є лише число вісім. Так, ми собі його а, підкреслимо, і це буде правильна відповідь до запитання один. Тобто один буде А. Тепер запитання номер два. Запитання номер два є наступним. Яке число є простим? Тут також нам потрібно розуміти означення, яке число ми називаємо простим. Число є простим, якщо воно ділиться тільки на один або ж само на себе. Все. Більше дільників це число не має. Тобто це число має лише два дільники – одиницю і сам, сам, саме це число. Тобто, якщо би ми хотіли собі просто записати декілька прикладів простих чисел, ми би записали А, двійка, наприклад, двійка ділиться на одиницю і само на себе. Трійка ділиться на одиницю і само на себе. П'ятірка. А, також, а, яке число? Наприклад, одинадцять поділиться лише на одиницю і само на себе. Число, наприклад, чотири, уже не буде простим, тому що воно має такі дільники, як один, два, чотири. Тобто є один додатковий дільник два. Отже, переглянемо е, варіанти відповідей, які ж числа тут будуть простими. Ну, ми бачимо, шістнадцять не є простим числом, бо воно має багато дільників, не тільки один і шістнадцять. сімнадцять. сімнадцять буде простим числом, тому що сімнадцять ділиться тільки на один і само на себе. двадцять сім. двадцять сім не є простим числом, тому що воно має такі дільники, як три, дев'ять, один, двадцять сім. Вже не є простим. п'ятдесят шість також. п'ятдесят шість має дільники сім, вісім, два, чотири. Також не є простим. Отже, відповідь на питання два буде варіант Б. А, В. Вибачте, В. Варіант В. Отже, запишемо. Варіант В буде відповідь на запитання два. От. І тепер останнє запитання три. Останнє запитання три е, є наступним. Яке число є квадратом натурального числа? Отже, перш за все, ну, можна нагадати собі, що ми називаємо натуральними числами. Натуральними числами. Якщо нагадати означення натуральних чисел, ми їх запишемо як множина. Множина. Натуральні числа ми починаємо нумерувати із одинички. Це ті числа, які ми використовуємо при лічбі предметів. І продовжуємо один, два, три, чотири, п'ять і ставимо три крапочки. Це всі є натуральні числа, і в математиці ми їх також позначаємо через літеру N. Отже, що є квадратом натурального числа? Ну, легко <laughs> побачити, що вісім не є, сімнадцять не є, двадцять сім не є, п'ятдесят шість не є. Отже, тільки один варіант відповіді у нас залишається. Це варіант Б шістнадцять. І всі знають, що це є квадрат числа чотири. Квадрат числа чотири. Отже, ми можемо підкреслити, що відповідь на запитання три буде Б. Оп, давайте візьмемо такий ж самий колір. Отже, ми дали відповідь на запитання один, два, три, і їх ми, відповідно, ам, згрупували із варіантами А, Б, В, Г, Д. Отже, завдання один виконано. Дякую за вашу увагу.